Мої вітання. Час новин на нашому каналі. В студії працює Люба Яворська. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке: в Львівщині новий губернатор. Їхня праця небезпечна і важка. Чого бояться листоноші? Не сплатив податки, сідай за ґрати. Про це і не тільки вже за мить. Нова влада, нові люди. Після інаугурації новообраний президент Віктор Янукович отримає право змінити усіх губернаторів. Імена претендентів на посади керівників майже всіх областей вже визначені. Основним претендентом на крісло губернатора Львівщини є народний депутат Петро Писарчук. Конкуренцію йому можуть скласти екс-радник президента Богдан Буца та екс-очільник львівської міліції Михайло Цимбалюк. Тим часом голова Львівської обласної ради Мирослав Сеник поїде завтра на інаугурацію Віктора Януковича. Такі рішення земляки чиновника не схвалюють, однак обов'язок є обов'язком, наголошує політик. І стояти осторонь таких подій в країні не можна, сказав Мирослав Сеник. Нагадаємо, інаугурація Віктора Януковича відбудеться завтра у Києві. Ескорт для листоноші. Хто б міг подумати раніше, що професія поштаря небезпечна, однак зараз побільшало ласих на легкий заробіток, тому пускатися в дорогу з пенсіями в торбині страшно. У Стрийському районному відділі міліції відбулася нарада з листоношами району і дільничними інспекторами. Чи вирішили, як зарадити і як захистити, знає Уляна Шуцман.
Грабіжники змінили профіль. Якщо раніше дільничні інспектори здебільшого слідкували за порядком на своїх адміністративних дільницях та вживали заходи щодо запобігання правопорушень, то тепер у них з'явився ще один обов'язок – захист поштарів. Все частіше трапляються випадки нападів на листонож з метою їх пограбування. З чим пов'язане поширення цього виду злочину, невідомо, але тактика запобігання уже вироблена. Сьогодні у Стрийському райвідділі міліції відбулася нарада дільничних інспекторів з листоношами нашого району.
Сьогодні ми зібралися з тим, щоб ми всі з вами познайомилися, зробити спільний план, розробити заходи безпеки по відділеннях поштового зв'язку, мається на увазі по листоношах, які розносять виплату грошових коштів, тобто пенсії.
Тепер зустрічі листонож з їхніми дільничними інспекторами відбуватимуться щомісяця, а загальні наради щоквартально. Отож видані мінімальні засоби безпеки та створені інструкції для захисту.
Уникайте безлюдних неосвітлених місць. У пізню пору краще ходити там, де більше рух автотранспорту і є перехожі. Тримайтесь у такий час ближче до тротуару і йдіть назустріч руху транспорту. Коли бачите, що до вас наближається група агресивних підлітків, краще перейти на інший бік вулиці.
Але врятувати себе від нападника листоноші надзвичайно важко, адже часто, щоб доставити пенсію, їм доводиться проходити чималі відстані дорогами, поблизу яких немає будинків, а люди входять вкрай рідко. Уникнути цієї проблеми практично неможливо. У нашому районі працює 71 поштар, а дільничних інспекторів всього 15, і обслуговують вони по кілька сіл відразу.
Самі розумієте, нема в нас можливості забезпечити. Ми може би і хотіли забезпечити всіх поштарів охороною.
Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Податковий кримінал в директора одного з комунальних підприємств Стрийщини неприємності. Чоловік вирішив не перераховувати до місцевого бюджету податки, а залишити майже 800 тисяч гривень собі. Таке нахабство податківці не стерпіли і за матеріалами міліції прокуратура Стрия порушила кримінальну справу за фактом зловживання службовим становищем. І ще одне повідомлення податкової. 25 лютого з 11 до 12 години триватиме гаряча лінія за телефоном 5 20 48. На запитання відповідатиме начальник відділу адміністрування податків з фізичних осіб Ольга Маковська. Невгамовні одесити просять Віктора Януковича позбавити звання Героя України Степана Бандеру і Романа Шухевича. Відповідну постанову облрада ухвалила під час засідання сесії у середу. Противники героїзації оперують одними і тими ж аргументами. Мовляв, ні Степан Бандера, ні Роман Шухевич не були громадянами України. Весна бере гору, краса перемагає. У третій школі міста змагалися найкрасивіші учениці за звання міс. Такі конкурси щоразу стають все популярнішими, однак в той же час кожен відрізняється чимось особливим. З конкурсу краси повернулася і Світлана Кренців.
Яка школа без своєї міс? Традиційний конкурс краси та грації відбувся сьогодні і в третій школі. Найталановитішу та найчарівнішу обирали у актовому залі, де зібралось чимало охочих поспостерігати. 7 учасниць змагалися за звання найкращої у 6 конкурсах, серед яких продемонструвати свій талант, відповісти на запитання журі та показати найкращу свою вишиванку. Традиційний конкурс на кмітливість трішки здивував, чи то через хвилювання, чи, можливо, через те, що молодь все менше приділяє уваги друкованому слову, висловлення своєї думки далось конкурсанткам важко.
З дитинства люблю дуже тварин, і мої батьки завжди якось так на мене злосні, що я приводжу всіх безпритульних додому.
Школа продемонструвала неабияку організованість. Дівчата були добре підготовлені, апаратура жодного разу не підвела. Що ж до номінацій, жодна з учасниць не залишилась без звання. Міс 2010 стала Руслана Орлова, учениця 9 класу. Справжню корону дівчині передала Міс 2009. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ось таким видався цей день очима наших журналістів. Ми ж з вами побачимось завтра, як завжди, у цій порі переглянути ще раз сюжети наших журналістів у будь-яку пору доби можна на сайті telelan.com.ua. Прощаюся з вами. До побачення.
Все рухається, нічого не стоїть на місці. Спортивний огляд в ефірі нашого каналу. З вами Олег Филик. Вітаю. Два світових рекорди галичана Івана Фрейдуна. Відомий нападаючий Максим Шацьких став гравцем київського ФК «Арсенал». Канада забрала танцювальну корону у Росії. Залишайтеся з нами. Два світових рекорди галичанина Івана Фрейдуна на чемпіонаті України з пауерліфтингу, який завершився у Харкові. Іван Фрейдун, неодноразовий чемпіон світу і Європи у ваговій категорії до 100 кг, покращив власні рекорди в жимі лежачи та в сумі трьох вправ. Галичанин показав результат 380 кг в присіданні, 292 кг в жимі лежачи – це світовий рекорд, і в становій вазі 367 кг. Таким чином його результат в сумі склав 1039 кг, що також стало новим рекордом планети. За цю звитягу Фрейдун не отримав великої нагороди, лише медалі, кубки, грамоти і банку вітамінів. Шацьких підписав контракт з «Арсеналом». Відомий нападаючий Максим Шацьких офіційно став гравцем київського ФК «Арсенал» і отримав футболку під номером 15. Президент ФК «Арсенал» Вадим Рабінович впевнений, що Шацьких значно підсилить лінію нападу, де виникли тимчасові проблеми через травму Андрія Воробея. Також 25 лютого Максим Шацьких разом із командою проведе перші тренування після зимових зборів із тренерським штабом на чолі з В'ячеславом Грозним. Роналду поставили пам'ятник. На мадридській Плаца дель Рамаре встановлена гігантська статуя знаменитого футболіста Реала і збірної Португалії Кріштіану Роналду. Поки невідомо, як сприймають новоявлене творіння вболівальники королівського клубу. Нагадаємо, влітку 2009 року Роналду перейшов у Реал Мадрид. Під час переговорів Флорентіно Перес і Девід Гіл зійшлися на сумі 93 мільйони євро. Португальський півзахисник став найдорожчим гравцем в історії світового футболу, побивши рекорд Зідана, який перейшов з туринського Ювентуса в мадридський Реал у 2001 році за 76 мільйонів євро. Канада забрала танцювальну корону в Росії. Росія має шанс реваншуватися в Сочі, але лише за однієї умови. Теса і Скотт завершать любительську кар'єру. Такого в історії фігурного катання ще не було. Олімпійським чемпіонами вперше стала пара, яка ще 4 роки тому каталась в юніорах. Канадці Теса Вірту та Скотт Мюр здійснили найстрімкіший злет до найцінніших медалей для спортсменів у фігурному катанні. І на завершення випуску ще один олімпійський скандал. Американського фігуриста назвали геєм у прямому ефірі. На Олімпіаді 2010 у Ванкувері розгорівся сексуальний скандал. Американський фігурист Джонні Вейер висловив обурення коментаторами франкомовного телеканалу RDC, які у прямому ефірі назвали його геєм. Під час виступу Вейера на олімпійському турнірі коментатори Клод Майо та Ален Голберт дозволили собі образливі висловлювання на адресу триразового чемпіона США. Більше того, один з коментаторів заявив, що потрібно змусити Вейера пройти тест на визначення статі. Коментатори пізніше визнали свою помилку і вибачилися, але не в ефірі.
Сьогодні Василю Алєксєєву виповнилось 68 років. Сьогодні день народження у Василя Алєксєєва, легендарного спортсмена, багаторазового чемпіона світу і двократного олімпійського чемпіона з важкої атлетики. Алєксєєв встановив 80 світових рекордів і 81 рекорд бувшого Союзу. На цьому прощаюся з вами до завтра. Дякую за увагу. Не бійтеся невдач, не спробувавши успіху. Нових звершень вам!
Завтра протягом дня йтиме дощ, кажуть синоптики. Температура повітря коливатиметься у межах 2-4 градусів тепла. Вітер дутиме південно-східного напрямку зі швидкістю 4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 726 міліметрів ртутного стовпчика.